Привіт усім! Ласкаво просимо до короткого посібника з використання річного планувальника бюджету від MUDRI. Цей посібник допоможе вам налаштувати планувальник і максимально ефективно використовувати його для управління фінансами та досягнення фінансових цілей. Почнімо. 1. Налаштування категорій. Спершу вам потрібно визначити категорії доходів та витрат. Перейдіть на вкладку «Прочитайте мене» у розділ «Налаштування». Тут ви можете персоналізувати ці категорії відповідно до ваших потреб. Наприклад, для категорії доходу ви можете визначити зарплата, фріланс, орендний дохід та інше. Для категорії витрат ви можете вказати оренда, іпотека, комунальні послуги тощо. 2. Налаштування валюти. Далі налаштуємо валюту планувальника. Цей планувальник гнучкий і підтримує будь-яку валюту, яку ви використовуєте. У вас є два варіанти. Використовуйте пошук валюти, виберіть свою країну з випадаючого списку або введіть її. Це автоматично заповнить дані про валюту. Використовуйте власну валюту, якщо ви не можете знайти свою країну, встановіть прапорець, використовувати власну валюту, щоб вручну ввести символ вашої валюти. Наразі знімемо прапорець та використаємо валюту за замовчуванням. 3. Вибір року та стартового місяця. Перш ніж заповнювати деталі, переконайтеся, що ваш планувальник налаштований на правильний рік і стартовий місяць. У верхньому лівому куті ви можете вказати рік, за який хочете вести облік. Просто введіть потрібний рік. Далі виберіть стартовий місяць. Цей планувальник гнучкий, тобто ви можете почати облік з будь-якого місяця, який вам підходить. Чи бажаєте ви почати з січня, чи перейти одразу до липня, просто виберіть бажаний місяць, щоб розпочати складання бюджету. 4. Ведення щомісячних даних. Тепер, коли базові налаштування виконані, ви готові почати використовувати таблицю. Перейдіть до щомісячних розділів «Журнал доходів» та «Журнал витрат». Виберіть дату та введіть категорію та суму. Ви можете додати будь-які доходи чи витрати, що стосуються кожного конкретного місяця, наприклад, зарплату, оплату за фріланс, продукти, транспорт тощо. 5. Відстеження та візуалізація. У міру заповнення кожного місяця планувальник автоматично все розраховує. Залишилося витратити, ви знайдете це поле над журналами доходів і витрат. Воно показує, скільки у вас залишилося після вирахування витрат із доходу. Це чудовий спосіб контролювати бюджет. Місячні підсумки. Безпосередньо під ним ви знайдете загальні суми, які підсумовують ваші доходи та витрати за місяць в одному зручному місці. Діаграми. У верхній частині планувальника ви побачите розділ діаграм. Ці діаграми забезпечують візуальне резюме ваших доходів, витрат і заощаджень з плином часу. Вони автоматично оновлюються, коли ви заповнюєте дані, що дає вам інтуїтивно зрозуміле уявлення про ваші звички витрачання протягом року. І це все. Ви готові почати керувати своїми фінансами за допомогою річного планувальника бюджету.